У Чернігові мають відновити свою роботу велопатрулі. На сесії міської ради, котра відбудеться першого червня, розглядатимуть питання виділення фінансування для цього. Рішення вже затвердив виконком двадцять дев'ятого травня. Обговорювали його і під час погоджувальної ради з представниками і представницями фракцій.
Хто слідкує за інформаційним простором, вони бачили повідомлення деяких чиновників, призначених з Києва. Я маю на увазі голову військової адміністрації міської, що велопатруль запрацює з першого травня. Так от у мене рекомендація цим чиновникам перед тим, як давати публічні якісь обіцянки, розібратися в своїх повноваженнях і в можливостях. Тому що вони пообіцяли, а нам доводиться робити. перше травня вже позаду, але, звичайно ж, ми відреагували нормально в робочому форматі на патрульну поліцію, на їхнє звернення, але якби все це було вчасно, то вже працював би велопатруль. А відзвітуватися, що він запрацює першого травня, а потім нічого не робити, палець о палець не вдарити, тільки листа написати, що е, там є така добра ініціатива. Це говорить про спроможність цих чиновників. І на майбутнє я все-таки раджу рухатися в рамках діючого законодавства, повноважень, а не давати пустопорожні обіцянки. Люди ж повірили якісь, ну, можливо, і чекали цей велопатруль.
Тепер відповідне рішення мають затвердити депутати, обрані людьми під час найближчої сесії. В разі підтримки велопатрулі, за словами виконуючого обов'язки Чернігівського міського голови, можуть запрацювати всередині червня. Платникам податків це обійдеться в двісті п'ятдесят тисяч гривень. Таку суму в своєму зверненні до міської ради просить виділити патрульна поліція. Під час погоджувальної ради йшлося, що це кошти на закупівлю форми, ремонт техніки тощо. Фінансування виділятимуть в рамках міської програми забезпечення громадської безпеки та правопорядку на території Чернігова на дві тисячі двадцять третій. Саме її разом зі змінами до бюджету розглядатимуть на сесії.